Привіт, це Кай. Антон, поздоровався.
Всім привіт, чекачі! І сьогодні знову Кай.
Та, всім привіт! І я знімаю відео, і Антон знімає відео. На тобі по жопки. Пум. Добре, ми будемо сьогодні хованки грати. Ну що ж, ти перший, Антон.
Окей.
Рахуй.
Чекай, треба перше зробити базу.
Яку базу?
Добре, давайте во. Рахую. Раз.
Так, він буде класне місце, яке Остап ніколи не знайде мене. Остап мене ніколи не знайде. Все, я сховався.
Окей.
Ти десь ти мене не замітиш. Не можна дивитись.
Я думав, що ти там.
Не йди туди. Не йди, там нічого нема. Все, вбивай мене. Вбивай.
Ти шукаєш.
Добре.
Давай.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сімус, баблімус, соля, Маколя. Все. Я знаю, де ти сховався. Там десь. Та все! Время вийшло, все. Ти сховався.
Ти сховався вже?
Угу. Де ж? Дай хоч половину локації. Вже. Половину локації я подивлюсь.
Вот, во.
Почекай, я ж твій нік побачу.
Як так? Давай настройки поміняємо. Як тут треба поміняти?
Я не знаю сам.
Давай свій включимо. Ага.
Блін, я тебе не знаходжу. Ти що так жорстко? <gasps> Покажи місце, де ззаді в тебе. Вже. <laughs> О, ти за картою!
Добре, давай.
Ти за картою, я бачу. Я не здаюсь поки. Піднімаєшся?
Так, піднімаю.
А наоборот не опускаюсь. А як вниз? Я нічого не бачу. Дай хоч половину згляну. Ага. Ну добре.
Розумієш, я все бачу. Все, я побачив, де ти. Ти за картою.
Ах ти ж!
Коротше, я тебе знайшов, ти за картою. Скажи, та? Та чи ні? О, бачу! Все, не біжи. А! Сука!
Ми просто граємо, знімаємо відео холод.
Та що таке?
Я мене знайшли, тепер я вже шукаю, коротше.
Ну як і все. Та все пофіг.
Я не шукаю.
Боже.
Я шукаю.
Щось ви нічого не чули?
Але челендж тебе уменьшиться. Уменьшиться.
Це що означає? А, я бачу, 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 бачу. Взагалі не можна переховатись. Не можна переховатись, все. Антон.
Я просто сказав тебе портал, що маленький стати. Тут через маленькому став.
А не можна.
Можна!
О, я м'ясну курицю бачу. О, я бачу тебе. А! Я бачу, торчить. Торчить там. Все, ти спалився.
Я все тоді.
Ага, все, та все, тебе не знайшов.
Рахути!
Все, я тебе вбив. Рахуй тепер.
Ні, треба просто зайти, а не бити. Ти що, дурак? Ти що?
Ти ж мене вбивав.
Та не треба бувати, таке правило.
Ні.
Вставай маленький.
Все, рахуй.
Вставай маленьким!
<laughs> Та рахуй.
Вставай маленьким!
Я за все вдаль.
Зараз маленьким тебе вставати!
<laughs>
Будь ласка, маленький.
Рахуй, я сказав.
А то вот.
Та рахуй, я сказав.
Вставай.
Иначе ти квас не получиш.
Яка маленькими!
Добре, та добре, я зараз стану маленьким.
Мене реклама починає.
У-у-у. Ти куди вийшов? Ти дебіл.
Я тут залишився на сервері. Я все ще на сервері, во.
У мене теж реклама. Все, рахуй. Зараз. Що так? Все, рахуй.
Раз, два,
Почекай, як тут? Угу.
чотири, п'ять, Сім, вісім, 9, 10.
О,
Я йду шукати.
Іди.
А мені скажете шукати мій теж предмет.
Угу, ок. Якщо щось, перша підказка, я літаю.
Ага, я не таке.
Що А? А! А ти мене не вб'єш. Коли ти мене знайдеш, треба обов'язково мене вбити.
Та не треба такі правила.
А!
Будь ласка.
Ха-ха. А, ти там уже? А я полетів, та вбий мене, я сказав.
Я не можу, давай наверх, давай наверх. А я люблю.
Давай попробуй.
У мене лагає.
А мене лагає. Тебе що, зависло?
Ти куди мене забрав?
Ага, попробуй.
Та вийди саме літака. Не треба використовувати літаки, знову таке правило.
Ти взагалі правил нищик.
Не треба літаки правила. Правило.
Дай тобі підказку.
Я біля тебе.
Як біля мене. А! Я сбежал! Не надо, дядя! Ага. А! А хто ми? А. Коротше, напевно, це не знаю, буде може кінець. А?
Ні, давай ще один раз. І ти шукаєш і все.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Все?
Ні.
Раз, два. Раз, два, три. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, дев'ять, 10, 10, 10, 10. Раз, два. Раз, два, три. Раз, два, чотири, п'ять, шість, шість.
Я сховався.
Шість.
Просто богиня місце.
О, я побачив, де ти. Я знаю, де ти. Я схочу твої мозги. О, м'ясна куриця!
Я її б'ю!
Ого. А хто шукає, можна піддивитися. Ну, шукай. А ну, шукай.
Ну, надіюсь, не пропаде.
Трубати.
Давайте я зараз. Чекайте. А, вона пропала, чорт. О! Вона що там є? Подивись, бах! Вона що там є? Що то я знаю, де ти? Не тут.
Ти ніколи мене не знайдеш.
Я знаю, що ти. Біля червоних домів. Коротше. Побачу щось. Що побачу?
Что-то устал спать. Полежу еще полчасика.
Що робити?
Ні, я бачу сам себе.
Ти бачиш сам себе?
Ні, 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 не бачу.
Та блін! Дай одну підсказку.
Я біля магазин з помідорами.
О, лі-лі-лі-лі-лі-лі-лі. Ну ти це зря сказав. Зараз то офігенне місце превратиться в кучку говна. Я бачу тебе тут. Та блін, реально де ти? Другу підсказку.
Я там, де
А, контейнери, контейнери!
<laughs> Перевіряй.
Та що? Та що таке? Є червоне. Сука. Третя підсказка. О! Ні, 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 ні. Ахаха. Я бачу тебе.
А ти мене не пристрелила.
Блін, ти. Ага! Бачу, ти десь там. Ти маленький? Бу-бу-бу-бу. Як? А, бачу, бачу, все, ти спалився. Ти спалився.
С днем рождения, сын! Спасибо. Отец, а ты уже подарил подарок нашему сыну? Нет. Подари, что ты ждешь?
Так. А! Та це не чесно! Блін, Антон, це не чесно. Все, я не граю.
Дар.
Ти дурак!
Ну, бо.
Що ти зробив?
Ну точно, от право таке було, я точно забув.
Все, правда закінчується.
Та почекай, де я тебе вб'ю, що тебе знайшов. Де ти? Де я тебе вб'ю? Та, блін, де ти?
Ну, мама, пожалуйста. Нет,
Де? Я взагалі маю тебе вбити. Все, признавайся, де ти.
Я біля м'ясної куриці.
Мясна куриця, я знаю, де вона.
Не, брат, я даже сам не знаю, буду ли
Почекай. Ти там? Біля тої машини, де я? Машину.
Ну чего
Е! Так, я зрозумів, де ти. Зрозумів, де ти. Все.
Широкая линия событий киберспорта и надежный букмекер. Переходи по ссылке
Та ти що, дурак? Ти реально дурак? Ти дурак?
З вами був я.
Ти що робиш?
З вами.
Та ти дурак?
З вами був я.
Та дай я тебе вб'ю!
Давай мене. А ну попробуй.
Мне лень даже до соседней комнаты.
Та все, не піддавайся! Все, став на паузу. Став на паузу. Зараз позу треба.
Давай за.
Так.
А
Де я стою? Ти куди такий? А, ти не такий. Ти що ти робиш?
Та нормально я.
Та добре, нормальний. Та все, йди вже.
Жить одному.
Ну що ж, з вами був Кай і Антон. Антон, попиши ще раз отак.
З вами був я, Антон. І сьогодні був зі мною Кай.
Та, ну коротше, разом говоримо. Всім Па!
Пока!